Всіх вітаю! Сьогодні в мене кекс дуже смачний з яблуками. Робиться швидко, легко, з простих продуктів. Кому цікаво, запрошую. Беру три яйця, дрібку сілі і взбиваю з півхвилинки на маленьких обертах. сто двадцять п'ять грамів цукру і ванілін додаю поступово. Коли додала весь цукор, тоді вмикаю міксер на саму велику потужність і взбиваю добре-добре густу таку піну, щоб цукор весь розчинився. Додаю цедру одного лимону і перемішую. Дві чайні ложечки розпушувача розмішую в борошно. Борошна треба двісті п'ятдесят грамів. Просію і зразу не перемішую, поки не додам масло або маргарин, легенько підтоплений. Ось тепер можна розмішати або лопаткою, але я просто змінила насадку і розмішала так.
В мене маргарин, наш запорізький. Форма в мене двадцять шість на десять. Застелила його, її папіром і викладаю все тісто. Ось так я порізала два яблучка тоненько і вкладаю поверх тіста так щільно. Духовка в мене вже розігріта на сто вісімдесят градусів і буду випікати приблизно хвилин сорок. Ви дивіться по своїй духовці, перевіряйте шпажкою дерев'яною. Випікався кекс у мене сорок п'ять хвилин. Дуже легко він достається із форми. Суха шпажка. В кінці можете прикрити фольгою, щоб не підгоріли яблучка. Зараз я вам покажу, який він в розрізі. Смачний, ароматний. Весь ось тут пропікся, а вверху оце, це яблучка печені. Покажу вам поближче. Бачите, отут пропікся, а оце це яблука. Все, у мене вже й чай готовий. Печіть, це дуже легко, смачно. Бережіть себе та своїх рідних.